Так, ти знаєш, як є, як різати брі?
Ні.
Це не просто не кубиком. Кубиком не надо.
А.
Бачиш, є цей кусочок.
Мгм. Ну так, да, воно зазвичай робиться кругом, колом таким, да, а потім ріжеться на такі шматочки.
Ага. Ти ріжеш напополам.
Угу.
Потім це відрізаєш отак. Якщо би ще нож був, даже брі.
Нож був гострий, да? Ну, брі м'який, його треба супергострим ножем, да, це.
Я, треба, щоб лезвие було не широке, маленьке.
Ага.
В общем, це а, отак.
Отак, ага.
Потім е, треба різати отак,
Ага, тож такими дольками все.
отак.
Ух ти. Це, блін, майстер-клас по нарізанню брі. Оце чого я... Чому я хочу з тобою поговорити про їжу, Марко? Бо ти такі штуки розповідаєш, про які я навіть не думав, що можна дізнатися, що є якийсь спеціальний, блін, метод нарізання сиру брі.
Е, кожне, кожне сир е, є свій метод нарізання. Кожне. Перше треба, аж, щоб нормальний ну, ніж.
Ну, це ж не ніж від Марко Черветті. Це...
Це ніж. От все. Е,
А їсти як на хліб чи так?
їсти можна, як скажеш. Е, це брі, це недалеко Нормандії, це недалеко, де вироблять камамбер.
Угу. Це коров'ячий сир, правильно?
Коротше, чи коротше.
З білою пліснявою, да?
Білий плісень. Білий плісень, як і називається, пеніцилінум камамбертіс. Що таке? Тому що брі це е, родственник, камамбер це маленько, брі це велике.
Родственник камамбера, да? А, а, тепер все зрозуміло.
Ну, Це як Сан-Фелісьєн і Сан-Марселен. Сан-Фелісьєн це більше, Сан-Марселен це менше. Ну,
Ну, давай спробуємо.
спробуємо. Це не готов.
А, не готов?
Це не готов.
Не дозрів?
Не дозрів.
А що було б, якщо б він дозрів? Більш м'який був би?
Ну, бо на мене нормальний сир. Ну, тобто я розумію, що це не щось вишукане. Це дійсно, ну, він відносно недорогий. Цей шматок коштував там сто вісімдесят гривень, мені здається. Великий шматок за там гарний сир, це не дуже дорого. Mm.
Це промишлене брі. Не дуже смачно. І сири, як фрукти, як овочі, вони є час дозрівання.
Угу.
І треба їсти, коли вони готові. Коли ти купуєш сир у Франції, продавець, який тебе продає сир, тебе говорить: о, це їжте через тиждень, це їжте через дві тижні, це можна вже завтра.
Ого. Клас.
Тому що це дуже важливо, щоб був, був ідеальним.
Угу.
Це як е, їш фрукт не спелий.
Ну да. Не смачно.
Ну, смачно, але кисленький.
Але не дуже. Ну да.
Ну, ну, і, і тебе скажу, ну як, ну, ну був краще в моє життя.
Угу. Це си- сирий сир, да? Зелений ще.
Е, проблема, що е, і є, і це історія, коли сир італійський, французький, все готов по е, українському законодавству вже треба списати, вже все, просрок.
<laughs> Он уже просрочений.
Е, <laughs> і, і як робить? Е, я роблю так. Я купую сир, е, що, що не готов, е, і я його дозріваю в холодильнику. І коли він вже готов, я його їм. Тільки так.